У нашому місті проживає багато ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І готуючи сьогоднішню нашу передачу, ми побували у гостях у декого з них, поспілкувалися з ними про ті проблеми, з якими вони стикаються зараз. І до вашої уваги пропонуємо зібраний нами матеріал. Ви були в Чорнобильській зоні, ви були там як ліквідатор чи просто там мешкали?
Ні, як ліквідатор післаний був з Дрогобицького АТП.
З Дрогобича вас послали. Ви були одразу в 86-му, одразу після аварії.
Так. У 86-му так.
А розкажіть, будь ласка, трошечки про свої спогади.
Та
Що таке найяскравіше вам запам'яталося, власне, з того часу?
що там не спам'яталося? Я возив там різно. Тільки двері так от на хрест дошками забиті, і кропива вище вікон, вище дверей.
Забиті.
І все, так їдеш, так як по пустині, по якій-небудь.
А от як ви повернулися з Чорнобиля сюди, назад, як до вас тут ставилися? Як вас тут сприймали? Люди, влада? Взагалі, якась увага особлива чи навпаки?
Та ні, нічого. Люди так наоборот говорили, що поїхав туди, тому що хотів багато грошей.
Ага. Тобто таке негативне навіть ставлення було. А зараз у вас є проблеми зі здоров'ям? Чи є якась допомога зі сторони держави, зі сторони влади?
Нема нічого.
На ліки? Маєте якісь пільги?
Нема нічого. Колись були трохи пільги на ліки, а тепер нема нічого.
Угу.
Все, все за свої гроші.
Тобто практично держава не допомагає вам?
Ні, зовсім нічого.
Якісь соціальні виплати, якісь гроші вам виділяють додатково, як чорнобильцю, чи якісь...
Ну та що на харчування, що дають там, якихось там 15, то есть 150 карбованців, щось таке.
Угу. Це місяць, 150.
Так.
А от, власне, щодо стану вашого здоров'я, таке, може, дуже делікатне питання. Стан вашого здоров'я погіршився, власне, після перебування в Чорнобильській зоні?
Обов'язково, тільки так. Так. Я фактично, в мене було трохи погане здоров'я, так, взагалі як. Бо тому що мене післали вже, мені можна було і не їхати туди, бо я вже в тім возрасті вже людей не посилали.
Угу. Угу.
Ну, але я нічого не поїдеш в командировку, послала в командировку Чорнобиль, та я не знав, що воно таке той Чорнобиль.
Угу.
От, і поїдеш в командировку на місяць, ну та й на місяць, ну та й Бог з ним. Та й поїхав на місяць.
Угу.
А тим часом, коли вже заїхав туди, то вже назад дороги нема.
І скільки ви були в Чорнобильській зоні?
Місяць.
Місяць часу. Я вам дякую, пане Андрію, бажаю вам, перш за все, здоров'я, бажаю вам уваги зі сторони людей, бо все-таки те, що ви тоді робили в Чорнобилі, і ваші колеги робили в Чорнобилі, це справді велика справа.
Да.
Дякую вам.
Велика справа для великих людей, а для таких, як я, то просто таке.
Ні, саме такі великі, саме такі люди, як ви, мабуть, робили ту велику справу.
Так. Ну, то дякую вам, дякую вам.